Черпаю ідеї я від життя, від природи, від історії, від археології. Цей твір, браслет, називається «Залишки Великої імперії». Ну, само собою, це Колізей, це візитка Риму. І хотілося зробити такий твір, щоб підкреслили індивідуальність того, хто це буде мати, бо воно показує тоді, що людина і історією цікавиться, і античною тим більше. Це є браслет не одинарний, а двохшаровий, щоб ще внутрішня стінка була, щоб було об'ємне три де. Під мікроскопом нарізалося більше чотирьох тисяч цеглинок. Тут, якщо при гарному збільшенні побачити, то тут кожна цеглинка вручну вирізана. Це не штамп, не литво, бо це полірованим штіхелем гравірується під мікроскопом. Просто працюється і над шляхетними, і підшляхетними каміннями, розкрити їх красу. Так само і по металах. І, ну, зараз експериментую з титаном, бо він має чудову, унікальну свою палітру, а форми, форми підказують сам матеріал і камінь. Робота твір називається «Жага життя». Це теж відноситься можна до філософських, як і у людей жага життя є, і, і показано, що здаватись не треба, буря хоч зламалась, дерево далі продовжує рости, чіпляється коріннями, не дивлячись на перепони, які бувають в житті. Тут більше одинадцяти тисяч вручну зроблених деталей. Воно нагадує по своєму по розміру японський бонсай. У мене нема одного напрямку, у мене є тут і філософія, і зооморфізм, і є декоративний. Історія у нас часто буває переписана. Так що,
Тобто це символ переписаної історії?
так, так, бо це є, це є просто історія. І колоски, до речі, з золота, бо він не окислюється, бо з латуні, з міді я не роблю, бо воно окислиться. Нічних робот дуже мало, це мій експеримент такий в металі показати нічну роботу. Тут тисячі гілочок, кожна вручну спаяна. Паяна, і це не відлиті гілочки, а паяні, зроблені точені, це не литво. Півмакового зернятка деталі, золото, ще й гравіроване, ніхто у світі не паяв. З розробкою то може до року часу займати такі роботи. Ну, я працюю одночасно зараз над декількома творами, бо до деяких робіт немає, наприклад, каменя чи матеріалу. Це наша калина, червона калина. Це наш символ. Кожна зроблена вручну.
Називається метаморфоза. Бо тільки вода має три стани. Це є орден і зірка трьох ступенів святого Яна Павла Другого Великого. Я стараюся об'єктивно підходити до матеріалів, до того, що нам дає наша земля, там і хризопраси, і яшми, і нефрити, і родоніти.
А які матеріали?
Який яшмо-агат. Я дванадцять років шукав камінь, щоб показав плямки ці на тюльпанах, бо камінь не малюється. Він мусить в собі мати ту плямку, чи відтінок, чи ту прожилку, чи той колір. Треба мати сотні і тисячі камінів і відтінків, щоб можна було зробити, створити якусь мозаїку. Це гаряча емаль на золоті. То цільно вирізаний, це не клеєні листочки, нічого. Міроарт – це є бренд і назва художньої експериментальної студії, яка не просто експериментує, а ще й виготовляє.